У Херсоні є вулиці, у назвах яких відображено давні традиції називання об'єктів топоніміки. Вулиці цього міста наповнені історіями різних нетривіальних подій, багато з яких визначали розвиток важливих історичних епізодів. Однією з таких вулиць є вулиця Забалківська. Історія та розвиток вулиці Забалківської є частиною ширшої картини міського ландшафту Херсона, який відображає не лише минуле, але й сучасні зміни. Вулиця Забалківська в місті Херсоні має особливу історичну та соціальну вагу для її мешканців. Розташована в Корабельному районі Херсона, вулиця почала забудовуватися в першій половині дев'ятнадцятого століття від берега річки Кошової, отримавши назву Торгової. До кінця століття вона простяглася до сучасної вулиці Робочої, а нині вже до Миколаївського шосе. Назва Забалківська пов'язана із стародавньою частиною Херсона, районом Забалка, одним із найстаріших районів міста, розташованим за річкою з історичними та культурними коренями, які глибоко сягають початку заснування міста. Ім'я району походить від його географічного положення, що буквально означає «за балкою», тобто за річковим урочищем. Колись цей район був розташований на околиці міста за балкою, звідки й походить його назва. Ця вулиця має давню історію, що підтверджується археологічними знахідками та подіями, які відбувались на її території, як от розміщення шпиталів під час Кримської війни та важливі бої під час Першої світової війни. Нині вулиця Забалківська проходить через кілька житлових мікрорайонів. Вздовж неї розташовані багатоповерхові житлові будинки, школи, дитячі садки, магазини та різні заклади соціальної сфери. Вулиця має добре розвинену інфраструктуру і є важливим транспортним шляхом, що з'єднує різні райони міста. Перейменування вулиці вказує на важливість повернення до історичних коренів міста і підкреслення значення старих районів. Така назва вулиці стала символом прив'язаності до рідного міста, відображенням його історії та унікальності.